Ночують і їдять у храмі. У Камені-Каширському прихильники УПЦ МП окупували церкву. Тепер водії скидатимуть швидкість. У селі поблизу Луцька встановили камери фіксації порушень. Військовий з Луцька показав свою ранкову каву в окопі. Вітаю в ефірі новини на 12-му. У студії з вами сьогодні я, Анастасія Качина. У Горохові якийсь зловмисник позбавив мешканців 22 квартир газу. Хтось перекрив засувку на газопроводі в воді багатоквартирного будинку. Інцидент стався на вулиці Львівській напередодні близько 19-ї години. Газовикам про те, що немає газу, повідомила мешканка однієї з квартир. Газопостачання планують відновити до кінця дня. Пояснюють, мають зайти спершу до кожної квартири й усе перевірити. Загинув через нещасний випадок. У Володимирському районі вранці сталася трагедія. Загинув 41-річний голова громадської ради при Володимирській районній державній адміністрації Максим Климюк. На нього несподівано наїхав мікроавтобус, який чоловік завів для прогрівання. Після того, як водій вийшов з нього, автомобіль по слизькій дорозі почав з'їжджати назад і притис людину до паркану. Усе це зафіксувала камера спостереження. Висловлюємо співчуття рідним загиблого. До церковного скандалу перейшли в ПЦУ, але молитися у своєму храмі не можуть. У Камені-Каширському прихильники УПЦ МП окупували храм. Вже майже 5 місяців вони буквально днюють і ночують там. На ворота повісили замки, а на вході в церкву поставили чергових, які молитися пускають лише своїх. Ба більше, за словами місцевих, у храмі нібито зникли ікони, а написані українською мовою молитви, подейкують, замалювали. Більше про окупацію храму дивіться у сюжеті. Ранок у Камені-Каширському. Біля місцевого храму повно людей. Є навіть поліція. Стежать, аби раптом не почалась бійка. Прихильники УПЦ не пускають на територію церкви людей, які відмовились бути в московському патріархаті.
Ну, я хочу помолитися зайти, ну чого не пускають?
Вони там забарикадувалися, вони там ночують і зранку до вечора, і ті морози не ті були такі по 20 градусів, то вони все одно сидять там у притворі, тут його притворчик маленький, вони там закриються, вони сидять, їм їсти носять. Ну.
Прихильники УПЦ живуть у храмі з початку вересня минулого року, коли релігійна громада Різдва Пресвятої Богородиці офіційно перейшла в ПЦУ. І хоч майже всі документи на руках, помолитися, ба більше навіть зайти на територію церкви вони не можуть. На паркані замки.
На службу до себе вони пускають, стоїть Дежурний в коридорі, і дивиться, свій чи не свій, відкриває двері, запускає і закриває. Це сміх, це сміється всенький Камінь-Каширський.
Леонід віддав цій церкві не один десяток років, служив тут старостою. Коли почав розуміти, що УПЦ підпорядковується Росії, заговорив з людьми про перехід в ПЦУ. У 2019-му зібрав перші збори. Утім, з московським патріархатом розпрощатись громада тоді була не готова. У 23-му, каже настоятель церкви, отець Юрій своїми словами сам відштовхнув людей від УПЦ.
Що ні одного російського солдата там нема. Це його слова. Я можу підтвердити, на чому хочеш, і в суді, і на Біблії, на чому хочеш. Це найманці з нашої сторони, з їхньої сторони найманці, а ні одного російського солдата нема. На майданівців він дуже бочку пер, що вони такі сякі, там собралися тунеядці, там собралися алкоголіки, це неправда. Янукович його був хороший президент.
Про те, що в цьому храмі проповідують не те, що треба, підтверджує і отець Олег. Після переходу громади в ПЦУ його призначили новим настоятелем церкви Різдва Пресвятої Богородиці.
Для них війни як такої немає, це все проблема депутатів, то депутати щось не поділили, це їхня проблема.
Та найгірше, кажуть люди, що нищиться пам'ятка національного значення і одна з найстаріших дерев'яних церков на Волині. Храм Різдва Пресвятої Богородиці збудований в 1723 році.
Всі написи в церкві «Отче наш» і заповіді були написані на українській мові. Бо це була колись греко-католицька церква. Він всі позамальовував, написав на російській. Бокові іконостаси повністю замінив. Багато ікон там немає. Пані Кадила, люстри великі, які висять, замінив на інші.
Утім, побачити це можна лише на фото. Представники УПЦ МП, каже отець Олег, не пускають на поріг церкви навіть комісію, яка мала б перевірити начиння і стан пам'ятки національного значення. Через це громада ПЦУ не може отримати охоронний договір на цю пам'ятку.
Приїжджала комісія, декілька разів не допустили комісію навіть. Закрилися, не допустили, вони не цей. І так само, відповідно, нас не допускають для того, щоб ми могли проводити богослужіння тут, вже будучи, як кажуть, повноправними. Тих людей, що ви тут зараз бачите, дуже, дуже багато людей, вони є не звідси, вони є з сусідніх сіл. По дзвінку і зразу всі з'їжджаються. Це Раків ліс, Воєгоще, я бачу, там є навіть Олексіївка, тобто Камінь-Каширський, весь всі сюди з'їхалися для того, щоб показати, що їх є багато.
Цей священник теж не місцевий. Очевидно, мав бути по ту сторону, утім запізнився.
А чого вас не пускають? А чого вас не пускають?
Цього я не скажу.
Чого ви сюди приїхали?
Батюшка, слава Україні!
Слава Богу, дай Боже миру.
Миру, дай Боже!
Дай Боже, щоб наші хлопчики.
Батюшка!
Дай Боже, щоб наші воїни всі здоровенькі вернулися, щоб Господь вразумив отих властей, які отак підкоряються лукавому.
Аби не різати замки і не брати церкву штурмом, громада ПЦУ просила підтримки в поліції. Ті ж відповіли, що відчинити ворота не можуть.
Молите Бога она. Льоня, не вздумай, чуєш чи ні? Льоня, не вздумай, я тобі ще раз кажу.
Це, до слова, єдиний прихильник УПЦ МП, який наважився хоч щось сказати представнику громади ПЦУ. На наші ж спроби зав'язати розмову чоловік починав чимдуж співати.
Ісусе, Сине Божий, помилуй нас.
Громада ПЦУ каже, по ту сторону паркану чимало людей, які не хочуть бути в лоні УПЦ. Утім, ще дужче не хочуть конфліктувати із запеклими прихильниками московського патріархату.
Ходять сюди, але вони чекають, як ми перейдемо, і вони з нами теж перейдуть, бо вони теж так само, як ми, не хочуть конфлікту.
О, да. Да. Дуже багато прихожан.
Тому що ж вони всяко клянуть, обзивають.
Забрати церкву силою, битися за право там молитися громада Православної церкви України не хоче.
Ми хочемо цивілізовано зайти по закону України, без всяких драк. Заборонять московську церкву на уровні держави. Вони все рівно ж прийдуть в цей храм. Прийдуть і будуть молитися разом з нами. І ми їх приймемо. Ми їх приймемо. У нас нема такої агресії, як у їх.
За майже 5 місяців громаді ПЦУ ні разу не вдалося зайти на територію церкви. І хоч мають усі права, чергову спробу завершують не силою, а гімном України. Анастасія Качина, Василь Марищук, 12 канал. Стало відомо, що у п'ятницю 26 січня у Луцьку будуть прощатися із військовим Олександром Вдовичем. Відспівають полеглого захисника у соборі Святої Трійці об 11-й. Олександру було 35 років. Його життя обірвалося поблизу Діброви Луганської області. Це сталося 23 січня. Ми висловлюємо співчуття родині та близьким захисника. Вічна пам'ять герою.
А далі історія воїна. Його звати Сергій і він з Луцька. Військовий жартує про ранкову каву в окопі, яку не вдалося випити із уявними сусідами. Тепер його робота, каже, воювати, віддавати борг державі. З власної волі пішов на фронт у 2015-му. Про війну, про відео, які зберігає на телефоні, і про те, для чого українцям треба скочити вище своєї голови, Сергій розповів нам під час реабілітації. Більше дивіться у сюжеті.
Доброго ранку, Україна. Ну там. Йо на роботу. Ранок починається без кави. Зато з постріляшками. Хотіли зранку сусіди прийти на каву і не вийшло.
Із автором цього відео, захисником із Луцька Степаном, ми зустрічаємося в час його приїзду додому на реабілітацію. На фронті він ще з 2015 року. Наголошує, без гумору на війні ніяк. А далі розповідає, як став військовим. Перекваліфікувався з будівельника.
Про військову кар'єру я мріяв ще там зі школи, готувався до вступу, але не склалося.
Коли почалось повномасштабне вторгнення, ні секунди не вагався.
Та в мене завжди було наготові бронежилети і каска, і там якийсь мінімальний там набір форми. Бо ти маєш віддати свій борг державі. Ні, це повинно бути по серцю. Там. У мене діди всі воювали, і ніхто їх там не заставляв, не тягнув. З початку війни там пішли самі добровольцем захищати. І ніхто ж там теж не любив ту радянську владу і не йшов там за Сталіна. Йшли, ну, бо треба захищати свій дім.
Боєць показує своє відео і фото з Бахмута, міста, яке йому довелось захищати.
Ну, це видно була центральна дорога. От, вороночки. Можете поглянути.
Така от вона війна. Війна війнонька. Я ще гірших картин не бачив.
Про свій досвід говорить мало, більше про те, чого потребує наша армія.
Боєкомплект, звичайно, і людський ресурс. Людський ресурс дуже виснажується, втрати великі, поранень багато, хлопці, отримавши поранення, довго відновлюються. Нам треба воювати просто вже по-іншому, не людськими там ресурсами, ну, технічно.
Без молитви на бойове завдання не рушає. Це ритуал. Коли якось його порушив, відразу, каже, прилітало поранення.
Аж ікона у нас тут.
Чиніка Георгія. Вона аж відлетіла, я її шукав.
Військовий каже, ЗСУ потребує вишколених і молодих, яким легше даються довгі кілометри до позиції, окопи у воді та побиті снарядами дороги.
В піхоту, в штурми, в такі різні ці повинні, ну, йти люди підготовкою, якісь спортивні бути розвинуті. По-іншому не можна. У нас зараз вік такий 45, 50, там, за 50. Ну, поки їх доведеш до позиції, це йти там по пару кілометрів в болоті і ще й на собі, і в руках несеш, ну все, людини там тиск, і вона може просто вже не повернутися.
Військовий ненадовго замислюється, а тоді говорить про мотивацію, яка допомагає бути бійцем.
Єдина там мотивація, ти говориш, якщо ти не будеш працювати так, як тобі кажуть, стріляти туди, там, ховатися, спостерігати, то, ну, ти помреш. Помреш ти, тебе вб'ють, вб'ють твого побратима. Вб'ють твого побратима, і потім слідуючий, наступний, і так вся група загине. І ця мотивація виживи сам, і тоді виживе твій побратим, працює. Реально працює, і тоді людина включається, бо хоче жити. Це інстинкти.
Військовий показує відео з окопів, де хлопці і працюють, і обідають, і відпочивають.
Ну що, сніг є, братусики є,
Мені таке відчуття, що ми Новий рік.
олів'є є, Новий рік. Бахмутський Новий рік. Зараз оркам привезли багато, друг Вовк привіз багато підарунків.
Волонтерство. Боєць каже, добре було б, якби більшість у тилу навчалися себе обмежувати заради тих, хто на передовій.
Тому що ти в чомусь себе обмежив, і тоді в тебе думаєш, що а як же там хлопцям? Там хлопці взагалі себе в багато чому обмежують. Ну, і тоді, якщо таке буде єднання суспільства, я кажу, не всі повинні там хлопці йти на війну. Бо війна потребує здорових. Але ти залишаєшся тут, ти повинен щось зробити для того, щоб, ну, наблизити цю війну. Ну і тим більше, що багато там знайомих, у кожного зараз, напевно, є знайомі, друзі, там, рідні, які воюють. Ну, допомагайте хоча б їм. Ну, робіть це для того, щоб їм було комфортно, щоб вони, ну, вижили.
З висоти свого бойового досвіду чоловік зачіпає і одне з найважчих питань – про кінець війни. Це теж про готовність і здатність українців на передовій і в тилу бути один за одного.
Це дуже, чесно, таке складне запитання, коли закінчиться війна. Для цього треба ще скакнути вище голови, і ми тільки, можливо, тільки починаємо її.
Анна Кравчук, В'ячеслав Білов, 12 канал.
Покарали лучанина, у якого Бюро економічної безпеки вилучило нелегальний алкоголь і тютюн вартістю майже 2 мільйони гривень. Чоловік упродовж 3 років незаконно їх купував та розповсюджував. Під час обшуків вилучили понад 18 тисяч пачок сигарет та близько 4 тисячі літрів алкогольних напоїв і спирту. Лучанина покарали штрафом. Має виплатити 91 тисячу гривень. Крім того, 38 тисяч судових витрат. Алкогольні вироби і тютюн знищать, як передбачено законодавством. А далі у випуску продовження історії про ДТП, в якій збили 19-річну дівчину в Луцьку. Торік у жовтні водій міні-купера наїхав на пішохідку, після чого та більше місяця провела у лікарні непорушно. Справа дійшла до суду. Потерпіла вимагає справедливого вироку. Для неї це означає позбавлення обвинуваченого права керувати транспортом. Більше про це дивіться далі.
На цих кадрах аварія, що сталася у жовтні минулого року в Луцьку на проспекті Василя Мойсея. Тоді водій міні-купера наїхав на 19-річну лучанку, яка переходила дорогу по нерегульованому пішохідному переході. Пізніше Ярослава розповіла нам, що того вечора йшла додому, але натомість потрапила до лікарні.
Як я летіла, я не пам'ятаю. Я, може, на хвилин 5, 7, ну десь так, на хвилин 5, напевно, втратила свідомість. Я пам'ятаю тільки, як швидка приїхала і завезла мене до лікарні.
У дівчини діагностували перелом трьох кісток тазу і забій ноги. Півтора місяця вона провела непорушно, лише після реабілітації почала ходити знову. Під час лікування, за словами Ярослави, вона підтримувала зв'язок із 22-річним водієм, що збив її. Також він оплатив витрати на лікування – майже 12 тисяч гривень. Спілкування обірвалося, коли той, за словами дівчини, вирішив спробувати відкупитися.
Остання наша зустріч була доволі гострою, можна сказати так. Вони дали мені зрозуміти, що вони готові довести це до суда і готові зі мною судитись. Мені вони так дали це зрозуміти.
Сьогодні обидві сторони зустрілися вже у суді. Ярослава запевняє, своєї позиції не змінила і хоче, аби того, хто збив її, позбавили водійських прав на передбачений законом термін. До слова, на момент аварії водій міні-купера був тверезим.
Я вважаю, що він небезпечний водій. Я вважаю, що це взагалі дико було, що він просто взяв і наїхав на мене, в нього немає нормальних пояснень, чому це трапилося. І ніхто не застрахований від того, що він знову наїде на когось. Типу, Це не та річ, яка може просто зійти з рук.
У залі суду сторона обвинуваченого просить, аби ми не показували обличчя водія. Його не видно саме з цих причин. Коментувати ситуацію хлопець також відмовився, посилаючись на свою непублічність. Захисниця водія Яна Кінах розповіла нам, що він повністю визнає свою провину та не збирається уникати відповідальності. Готовий, каже, і виплатити моральну компенсацію.
Потерпіла сторона говорить про психологічний тиск якийсь, про психологічну травму. Ми готові і прагнемо, і хочемо допомогти і вирішити це питання. Тому що насправді це дорога і це життя, це злочин, який не відноситься до категорії умисних, якихось насильницьких або інших злочинів. Це дорога. На жаль, так буває. Водії не завжди справляються з дорожньою обстановкою.
Для потерпілої Ярослави та її бабусі бажання обвинуваченого виплатити моральну компенсацію стало несподіванкою. Кажуть, пережите їм важко оцінити в грошах, бо увесь цей час на першому місці було відновлення здоров'я, можливості ходити.
На перший план виходило здоров'я, дуже воно було гостре, і ми дуже раді, що Славочка вже самостійно пересувається. Це вже перші дні буквально.
Захисниця водія додала, що сторона обвинуваченого готова сідати за стіл перемовин із потерпілою, аби вирішити усе мирно.
Ми би хотіли, щоб потерпіла сторона більш чітко формувала свої пропозиції або своє бачення, як вони хочуть вирішити цю ситуацію, який розмір моральної шкоди вони хочуть отримати, який розмір збитків реальних.
Сама Ярослава каже, що досі перебуває у стресі та через пережите потребує психологічної допомоги. Тому до таких діалогів наразі не готова. Від суду, говорить, багато не хоче, лише справедливого вироку обвинуваченому, аби той усвідомив, якою може бути ціна неуважності за кермом. Це засідання було підготовчим, тож що вирішить суд, стане відомо згодом. Марія Вавренюк, Василь Марищук, 12 канал.
У селі Жидичин працюватиме камера фото-відеофіксації порушень правил дорожнього руху. Їх встановили на дорозі міжнародного значення Доманове, Ковель, Чернівці та Реблече. Ініціювали це у департаменті муніципальної варти Луцькради. Там повідомляють, що визнали цю ділянку дороги дійсно небезпечною. Камеру встановили, щоб змусити водіїв зменшувати швидкість. Поки все, ще більше цікавого на нашому YouTube-каналі «Новини 12». Коментуйте, тисніть на дзвіночок і ставте вподобайки. Бережіть себе, донатьте на ЗСУ і залишайтесь з нами. До зустрічі.